Бай бай, Вітя, бай бай. Як поїдеш, то назад не повертай. У Москві друзья хороші дадуть валянки кальоші. Бай бай, Вітя, назад не вертай. Холера все, Майдан вирує, а ти вже встав, та бляха-муха, то капець. На Донбасі люди теж уже бунтують. Коля чуйка є, що скоро нам кунець. Бай бай, Вітя, бай бай. Як поїдеш, то назад не повертай. У Москві друзья хороші дадуть валянки кальоші. Бери! Бай бай, Вітя, бай бай. Ей, бай бай, Вітя, бай бай. Як поїдеш, то назад не повертай. У Москві друзья хороші дадуть валянки кальоші. Бай бай, Вітя, назад не вертай. Чотири члени ЦВК уже рахують. Ми виграли вибори опять. І посадимо в Москві чотири туї. З висоти кремльовських зв'язд на нас глядять.
Гей!
Бай-бай, Вітя, бай-бай. Разом. О!
Всі!
Як поїдеш, то назад не повертай.
Генії!
У Москві друзья хороші дадуть валянки кальоші. Бай-бай, Вітя, бай-бай. Все, отакое якось.
Зеник! Генії безсмертні на коліна, станьте перед Зеником завжди. Добре, Зеник.